Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я зрізаю малину. Оце в мене е, малина Дніпр, яку я зрізаю половину під корінь осінню, половину залишаю ті, що відплодоносили осінню. Ті, що плодоносили весною, я їх зразу прибрала, як вони відплодоносили. А ті, що виросли нові пагони, вони заплодоносили у мене у серпні місяці. Із серпня і оце до сих пір. Ну, звичайно, якби не мороз, то була б ягода ще до сих пір. Ну, вона койде десь є. Ну, вже, вже практично немає ягоди. Мороз все заморозив, хоча зелена ще є. Я завжди зрізаю от, е, е, малину Дніпро, я зрізаю половину тільки під корінь, а половину залишаю на плодоношення навесні, тому що оці е, пагони, які плодоносили мене осінню, вони будуть плодоносити навесні. Я залишаю, вирізаю саме такі маленькі, які не плодонос, які не визріли, тоненькі, які обов'язково дивлюся на галицю. Це тут не, не, не обсуждається, галиця вся вирізається і, звичайно, усе спалюється. Ось я зараз покажу, де галиця. Ось, ось вона є. Ось, ось отакі утолщення. Оце галиця. Оце галиця тут всередині. Її як отак перегнуть, вона повинна, ось вона, бачите, вона зламалася. Там серединка вже виїдена. Там, там живуть личинки, які виїдають серединку у малини. Тому в першу чергу вирізаємо, які не визріли, які маленькі, які пошкоджені галицею, які з хворобами. Все погане вирізаємо, потім залишаю я половину на плодоношення на весну. Саме такі гарні пагони, які товщі карандаша або такі, як карандаш, вони якраз такі гарні, вони будуть плодоносити у мене навесні.
Я їх, оці гілочки, ті, що ось плодоносять, я їх трішки підрізаю. От у мене тут вона невеличка, а отам аж унизу, там дуже великі такі пагони, що їх треба укорочувати. Укорочую десь, ну, десь на метр двадцять, метр сорок. Ось так укорочують і, і залишаю їх на плодоношення на весну. Ті ж, які мені не потрібні, які я хочу, щоб плодоносили, ну, та плантація. Наприклад, я ось цю плантацію зрізаю над полуницею, а оцю залишаю. От половину зрізаю під корінь повністю, а половину залишаю, але її проріжую. Проріжую, залишаю саме хороші пагони і трішки укорочую верхушки. І так вона в мене зимує. Підгодовую я просипаю добриво, яке я показувала для осіннього внесення, в якому фосфору і калію найбільше, там азоту зовсім мало, тільки чотири відсотки, тому що осінню зараз не треба, щоб ріс верх, а треба, щоб ріс корінь. І обов'язково ж треба пролити гарно, тому що рослинка зараз набирає, набирає силу на весну. Закладається брунька, яка буде плодоносити. Ну і взагалі, щоб добре перезимувала. Ну, так як роблю і з Дніпром, із ремонтантною малинкою Дніпро. Малинку ж полку я зрізаю під корінь. Я так якось вже примінилася. Чому я її зрізаю під корінь? Я не хочу її, щоб вона плодоносила в мене навесні, ну, на початку літа, тому що, ну, вона колюча. І я хочу її збирати раз, а не, а не двічі. Цю я зрізаю під корінь. Хоча, якщо її не зрізати, вона буде так, як і Дніпро, плодоносить. Ось вона, ось вона з такими червоними пагонами, бачите? Ось так вона відрізняється. Хоча, думаю, треба залишити і попробувати, яка вона буде влітку. Ну, вона не така, щоб дуже-дуже колюча, але колюча. Голочки невеличкі, але колючі. Є, звичайно, колючіші сорти. Ну, а ця така ось. Тут теж ось ягоди вже поморозило.
Цю я вже завжди зрізала під корінь. Якщо зрізати під корінь ремонтантну малину, то вона раніше почне плодоносити влітку. Тому я залишаю половину так, половину так. Але плодоноси і та половина, і та половина осінню. Ну, звичайно, треба обов'язково проріджувати, тому що якщо будуть загущені посадки, то, звичайно, будуть і хвороби, і менше буде мілкіша малина, то краще, я думаю, що краще якісніше, але хай буде його менше, але буде якість і величина ягоди, звичайно. І так, зараз йдемо на малину, на ту, що плодоносить один раз. Ось, дивіться, сьогодні був дуже сильний вітер, нічого ніде не роздуло, все лежить, тому що ми укривали її тоді, коли не було вітру, і вона, вона за ніч улягається. Їй хватає одного дня чи одної ночі, щоб соломка уляглося. А якщо трішки приляпає дощ, то взагалі її ще попробуй відсіля здвинуть. Так вона й буде лежати всю зиму, всю зиму. І так ми підійшли ось до малинки, яка називається Гордість України. Ось така вона, вона гладенька, без шипів. Я теж дивлюся, щоб не було пошкоджень галицею. Ну, тут ось немає галиці, на цім кущі галиці немає. Так, немає тут. Але теж е, зустрічається і галиця, то, звичайно, ті пагони я обрізаю. Якщо отут галиця, то я просто нижче обрізаю і залишаю пагін на плодоношення. Якщо ж вона внизу, то вирізаю повністю пагін до самого, до самої землі. Як обрізати? При, обрізати треба обов'язково аж при землі, щоб пеньочків не треба залишати, тому що там будуть зимувати шкідники і хвороби. Оцю малинку я теж трішки підрізаю, але не дуже. О, ось знайшла голицю, дивіться ось. Бачите, ось на самій верхушці. На самій верхушечці. Ось.
Тому я її отак обріжу, і вона буде зимувати. Ну, по бажанню можна підв'язати, можна не підв'язувати, тому що лист, лист осипеться і, ну, малина взагалі зимує і так. Там, де великі морози, то буває, що її отак нагинають до землі, нагинають, зв'язують, і вона так краще зимує біля землі, і якщо сніги є, то сніги вкривають і малинку. Звичайно, бажано пройтися мідними препаратами, щоб не було хвороб, щоб убити, вірніше, хвороби ті, що зараз є ще на землі, на пагонах, все ж таки їх залишиться менше на весну. Але я навесні рано обробляю теж, обробляю карбамідом із мідним купоросом. І у мене, ну, якось, якось виходить без, без хвороб. Ну і такі основні правила. Тут же теж такі, такі ж самі підкормки, усе, все те саме, що і на тій малині. Єдине, що цю ми не зрізаємо під корінь, тому що ці гілочки, вони будуть плодоносити у нас навесні. Коли ж вони відплодоносять, то їх зразу будемо прибирати. А нові пагони, які полізуть, залишаємо саме хороші. І обов'язково, от, щоб воно не було густе. Ось зараз я зайду і покажу, якої густоти у мене малина. Щоб не бути голословною. Зараз ось так вона у мене рядочками, бачите? Вона зовсім не густа в мене. Зовсім не густа. Щоб проходило сонячне проміння. Ось, ось так вона у мене, бачите? Ось так вона у мене. Між рядочками у мене тут більше метра, десь метр, десь півтора метра в мене тут ширина. Ну, я вже показувала, у мене тут росте ось, бачите, полуничка, яку ніхто не збирає вже. О, бачите, лежить полуничка. І тут і полунички добре, не таке пекло, і маленьке гарно.
Але вже на слідуючий рік тут вже більш вища. В цьому році от у мене дуже висока малина, ось я стою, ось на витягнуту руку, дивіться, я ще не достаю до, до верхушки. Оце така в цьому році гордість України. Дуже, дуже височезна. Ну, були такі гарні дощики навесні, що якраз вона дуже хорошо погнало її. Ну і тут я, коли її висаджувала, то сипала по рядочку, прямо, ну, використовувала куриний послід. А куриний послід – це азот. Взагалі в куриному посліді не тільки азот, а там вся таблиця Менделєєва, тому куриний послід як, ну, краще, він кращий для підживлення, чим коров'ячий, чим свиний взагалі я не використовую ніколи. А от кінський, кролячий, козячий, куриний, от такі, такий навоз, звичайно, дуже ціниться. Ну, такі основні поради по зрізанню малини. Ні, ні, нічого нового, я думаю, вам не, не розповіла. Звичайно, я стараюся осінню, як у мене є час, попідв'язувати, тому що навесні у мене дуже багато роботи, то стараюся підв'язувати її осінню. Вона дуже така велика, мощні такі пагони ростуть, що їх, їх бажано підв'язувати, тому що вони високі, ну, звичайно, можуть і ламатися під дією вітрів, снігів, голольод, коли буде, якщо буде обмерзання, то, звичайно, ці пагони можуть і зламатися. Хоча, хоча я сьогодні копала, так там корінь такий, що дуже важко викопати, коли отак одиночні пагони, то їх легко викопати. А коли отако росте кущ, так е, треба при, примінити такі зусилля хороші, щоб їх викопати.
В цьому році, ось зараз я стану, покажу, яка ось яка малина. Не бачите, якої висоти. Звичайно, таку, таку висоту я залишати не буду. Хоча можна і залишати. Можна, це, звичайно, ваш урожай. Тому що з кожного, з кожної бруньки буде, будуть іти пагони, і на тих пагонах буде ягода. То, звичайно, можна, можна трішки поукорочувати, ось так, чуть-чуть, вершечки. А можна на зиму і навіть і не укорочувати цю малинку, просто попідв'язувати і навесні е, тільки укоротити ту е, частину, яка підмерзне за, за зиму. А остальна вона буде плодоносити. Ну, звичайно, проходить треба дивитися галицю. Ось бачу вже галиця. Ось є, ось, бачите, ось шишечка. І обов'язково спалюйте отакі пагони, тому що якщо їх, їх кинуть просто в кучу, вони оці личинки виїдять там серединку, полізуть у землю і вийдуть від тіля, вже вийде доросла комаха, яка навесні, коли підуть нові молоденькі пагони, буде проколювати і відкладати туди яйця. Ну, на цьому все. Миру всім, добра, всього найкращого. І все буде Україна! Обов'язково. До побачення!